Воно стояло 10 секунд просто, знаєш, я... Вінницькі шершні проти Рівного. Півфінал Золотої ліги.
Да. Ой, хорош. Правильно, вірно, все вірно. Міля, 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 Міля. Міля, відпусти Толю, забери ту. Міля, ближче, ближче.
По 50, по 60. Пішли, короче, треба поснідати.
Толя.
Ото вони то снідали. Пішли, покажу, що треба брати.
Небезпечно, гол. Це пляжний футбол. Непередбачувані зміни польоту напрямку м'яча.
Ще, ще ближче, ще ближче.
Записав, Макс? Є, Влад, вот тут є. Да.
Став, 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 став. Все, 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 на місця!
Міля ззаді, Міля ззаді. Толік, бий!
Бігаємо, бігаємо, бігаємо. Да, да. Міля, там, там, Міля, ближче! Назад, назад, Міля, Міля. Міля, Міля, уважно з гравцем, Міля, до кінця з ним.
На дальню, заброси.
Без гола. Можна сам, сам, сам.
Бий!
Да.
Умница. Толік, гориш ззаді.
Да, Толя, да.
Нічого, добре, добре, Міля, працюємо, працюємо, працюємо.
Ні-ні.
До кінця.
Міля, це твій гравець, Міля. Все, з ним, Міля, з ним. Не дай йому нічого зробити.
Гол. Максим Куба. 2-0. Рівне попереду. Але тут все може змінитись за одну хвилину.
Бистріше, пацики, програємо.
Міля, знайди місце, пусти той. Вперед. Дивись, ти граєш впереді, Толя за тебе забирає ззаді. Ти підкажи йому, а сам чуть нижче сядь, гравцем. Все, все, ось так.
Достань, достань, Кіра, достань.
Бий! Андраник, куди?
Толік, Толік, сам, Толян, сам!
Добре, добре, Толечка, добре. Толя, Толя, Толя. Толя, Толя, Толя.
Ну, кому? Туда, туда, Андрей, да. Ну, Толянич!
Анатолій Жмаков скорочує рахунок.
Міля, замінка.
1-2. Рівне попереду.
До кінця дограти. 17. Грає, грає. Мужик, давай, давай, виходь. Андраник, опустись нижче, добре? Мужик, бігати треба. Мужик, з гравцем, зразу гравця вибери, з яким ти граєш. Мужик, гравець вибери, а зараз туди йди. При захисті з одним гравцем. Мужик, аж туди. До воротаря йди. Ще ближче. Ось так, так.
Ворота!
Ти забив? Достань спокійно. Рома, вище виходь, вище! Рома, вище виходь!
Давай, давай! Давай, мужичок, найди там, а ну! Да-да-да, перед ним там, і ще чуть-чуть назад, отходь!
Рома! Рома, виходь далі, далі виходь, далі!
Сань, отходь, Сань!
Все, на ворота, на ворота!
Мужик, вище, мужик!
Саня, мужик, туди аж!
Давай, давай, бий ворота, Мішка!
Фінал минулого.
Закидай на мужика!
Не в фіналі.
На мужичка давай!
А, кругове.
Передачу! Ну! Санечек!
Міля, готовий?
Не сварився?
Міля, виходь бистро, Міля!
Я бачив, там було реально коліном, було обіграно, бля, тобі в точку.
Віталій Коваль, небезпечно. Він під'їхав сьогодні допомагати своїй команді.
Рома, вище кидаєш, кидаєш високо! От, да!
Ну, жінка. Ну, то есть назад.
Саме з голову! Без пола!
Ну вот двоє. Ну так і починав. Двоє потім підходять. Ні, буде Васнюк, Поліщук, четверо, зараз Унгулян прийде, п'ятеро.
Рома, вийде далі і кинь високо дуже, дуже кидай.
Унгулян каже, я хочу на ворота. Я трошки вибув.
Високо, мужику!
У мене голова дуже сильна. Та я просто стану. Ти на ворота, я біля тебе.
2-1, Рівне попереду. Це гра двох чемпіонів. Чемпіон минулого року Рівне і чемпіон позаминулого року Вінницькі Шершні.
Зараз, в принципі, ми пропускаємо цей варіант, що даєш тобі назад. Нам зараз, дивись, зараз нам воно не потрібно, тому що нам потрібно швидко. Тепер я розумію, що буде важко кидати два тайми, але що потрібно зробити? Потрібно, щоб ти вийшов ось сюди і кидав не на рівень, а кидав високо, в перекладину кидав. Спробуй. Вище, да, але дивись, щоб от його перед... Для чого стоїть тоді? Отут стоїть дуже хорошо Андраник, але він не долітає, бо цей забирає.
Если мы Одессе програємо, то ні.
Нам треба аж сюди кинути. На перекладину треба кинути. Ворота, ворота, але високо. Бо по-перше, всі твої вони йшли нижче і там перекусували. Бо ми закриваємо воротаря і цей перекусує.
Ні, я зранку.
Оце так як виходило.
Почему литр пива? Тут? Вообще. Я не просто не знаю.
А, среднем?
Да.
100 гривен.
Все. Ох. Небезпечно. Поштовх.
Коридор, коридор! Мішка, краще команду.
Гол. Є Макс, да? Записав?
Як ребра. Дихаєш. Жінка твоя, блядь, вчора інфаркт не було. Да. Не було видно. Я бачу.
Стояв, да, я там дуже було видно. Вище, Міля, вище! Є!
Запекла боротьба 2-1.
Міля, вище!
Поки. А, ні, 3-1, вибачте. Рівне забило. Третій гол. Але ще все попереду. Можна відігратись і вийти вперед шершням.
Туда! Дай, дай. Макс, не надо,
Міля, Міля, Міля!
Де Поліщук? А, я вже у Юляна.
Гарний сейв від кіпера Рівне.
Вот що. Ти як здоров'я? Я не можу давати, може чуть-чуть. Просто позміняй. Як Вознюк, він любить. Коротше, як в великому полі відкривається. Лі.
4-1. 4-1.
Ти 2-0 Рівному проігрували, 2-2, да?
Є Макс, да?
Потім.
Все. Скільки?
Ні, це тайм.
Хет-трик вже. Сьомий номер хет-трик.
З Рівнем 2-0 ви там порішали.
В команді Рівне. Анатолій Жмаков небезпечно.
2-2, потім 4-2 і 4-3. І ще Толя міг в кінці ще покласти такого гарного.
Потужно виглядає команда Рівне.
3-1.
Порушення.
Стару людину це толкати. Перед живим суддєю. Це ти мене нагадав, привіт. Глухоні.
Гарний сейв знову.
Я не знаю, бля, Вознюк ще той, бля, я думаю, він спокійно, спокійно. Тут він, оказується, може до 4 ранку, бля, чи до 3. Оце ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. І просипаюся утром, буду на ноги. Я
Назад, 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 назад.
говорю, хто п'єш? П'єшка.
Ой-ой-ой, який гол! 13 номер Вінниці.
Біля, Стрелецький.
Міля забиває. Скорочує рахунок 2-4. Все ще можна відігратись.
Или привіз. Знаєш,
Зразу, зразу, вище, вище.
Кутовий.
Біля, заміна. Біля, швиденько, швиденько, швиденько.
Ти ж блідий. Ти не боїшся.
Раз.
Дадуть, дадуть.
Подожди, почекай, почекай трошки.
Да. 3, 4. Рахунок скорочується, боротьба. Інтрига вертається.
Трошки, Вінниця, ще чуть-чуть. Толя, третє дихання, чи яке там?
Вінниця відіграє ще один м'яч. 3-4. Хто ж переможе, цікаво.
Себе!
Здорово.
Даже ти не накажеш, куди пінаєш?
Давай, Андраник, куда уже? Давай, Драник!
Вище.
Драник!
Так, так.
На паркет туди.
Ближче!
Там був Сережа з Толіком.
Собі бий! Здорово!
Толя, Толя, Толя!
Зараз уже рано.
Жмаков Анатолій. Ай-яй-яй, трошечки. Трошечки засильно.
Ближче, ближче, вже треба, ближче!
Найди, найди, Женя, найди.
Здорово!
Знову Толік робить свій фірмовий фінт.
Андраник на вратаря, Андраник!
На воротаря. Саня, підходь, Міша, страхуй. Туди, туди. На воротаря.
Так, дивимось на лавку. Два гравці.
Я ж переніс, вони на 9.
П'ятка. Ух, який момент! П'ятий номер Шершнів міг забити шедевр, але кіпер Рівного на висоті.
Міша є, Міша є! Один, Міша, спокійно, вратарь.
Воротар є.
Кінець другого тайму. Вінниця відіграє. Різниця в один м'яч. Лавка більша у Рівного. У Вінниці два гравці, у Рівного 4. Тут, звичайно, на піску важко. І шансів більше у того, у кого лавка більше. Більше сил буде.
Бий, йди. Тепер подивись. Є можливість, якщо не взяти в руки, якщо не кинути, можна спробувати один чи раз два бити.
Все, поехали, полетели, блядь.
Да, якщо така варіант є, спробуєш зробити один раз. Нема, простий варіант, ти виходиш вище і кидаєш Андранику туди. Дуже класно, так. Давай, давай.
Третій тайм зіркової цікавої зустрічі двох чемпіонів. Чемпіони 23-го року Рівне і чемпіони 22-го року Шершні.
Виходь!
Опасно. Вирішальний період.
Вже тоді біжимо на м'яч.
Поки Рівне попереду 3-4, 4-3. Буде кутовий.
Міля, далі, Міля, далі. Толя, вбіжи, вбіжи, Толя. Вбігаємо, вбігаємо. Не стоїмо, вбігаємо. Рукою кидаємо, рукою, рукою. На воротаря, Андрій, на воротаря, на воротаря, на воротаря.
Драник воротаря. Ну, блядь, чисто дальню ніхто не
Добре, на місце, на місце, на місце, молодці, молодці. Молодці, давай, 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 активніше. До кінця. Толя, Толя, Толя.
Толік!
Воротар, воротар.
Кіра, два!
Толя, Толя.
Толя, гори, гори!
Саня, це не твій ігрок, твій вище. Кіра, ти скажи.
Давай, Андран, туди!
Анатолій Жмаков.
Добре, добре, добре. Назад, назад, назад.
Опасно. Кіпер Рівного на висоті.
Працюємо, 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 працюємо. Добре, молодець. Нічого, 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 працюємо, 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 Толя, вище, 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 попробуйте.
М'яч в грі.
Підійди, Толь, не дай йому вдарити.
Опасний. Ух, опасний момент. Тепер же на висоті кіпер Шершні.
Андраник, гравцем до кінця, Андраник, гравцем до кінця. Вище гравець, вище, вище. Міля, забери 40-го. Швиденько, швиденько, швиденько. Міля, давай, давай, Міля.
Цікавий півфінал Золотої ліги. Безкомпромісна боротьба.
Толік ззаді, Толік ззаді!
Давай, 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 хлопці, програє.
Розповідь.
Грать, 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 грать. І так, гол! 4-4. Інтрига вертається. Міля забиває ще один м'яч. І рахунок рівний. 4-4. Оце інтрига.
Міля, коли м'яч
Що, ну сьогодні всі будуть? Ну, Мазура не буде, я так поняв, да?
біжите, туди, не стоїте. Заважаєте йому. Так, біжимо, біжимо!
Ух, який потужний удар.
Біжимо зразу на нього.
Хто ж буде у фіналі?
По гравцю, по гравцю.
Драматичний матч. Хтось заб'є вирішальний гол. Можливо, серія пенальті. Прижмаков. Скільки в нього сил. Опасний удар, який сейв! Обережно, пауза. Воротар Рівного, мабуть, найкращий поки на цьому турнірі. Ну, у цьому матчі точно він найкращий.
Час зразу біжи. Просто не дивись куди назад пробіжи. Допоможи, будь ласка.
А нельзя, скільки 3
Міліка шукай! Дальню закривай.
Ух. Простріл.
Молодці, назад, назад.
Міля, сідай!
От, сюди, через низ.
Ірачок, побіжи!
Толя, на нашу заміну.
Давай, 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 дай, дай. Мішка, право!
Ух, гол! Рівне забиває гол. 5-4. 32 номер. Можливо, це переможний гол. А може й ні. Може ще шершні зрівняють і ще один можуть забити навіть. Подивимось. Ці хвилини — це хвилини надзусиль кожного з гравців. Важко, дуже важко. Але можна. Там нікого немає. Є, ай-яй-яй, який епізод. Михайло міг забити. Ух, опасно.
Міля, столба! Міля, стол, стол!
Да! Знову воротар на висоті.
Толя, оставайся, оставайся.
Знову воротар на висоті.
Вбігаємо, Женя, вбігаємо. Не стоїмо, вбігаємо. Добре, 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 добре. Молодці, молодці. Толя відпочинь, ззаді грає. Міша, чуть-чуть нижче.
Втомлені гравці, звичайно. Важко, важко.
Добре, добре, добре. Зразу там, там і зразу. Зразу, зразу, Міша, підіжми, підіжми, підіжми. Підіжми, так.
Знову Анатолій Жмаков. Удар! Ай-яй-яй, м'ячик проходить. Проходить біля стійки.
Міля, Мішка, нижче.
Порушення.
Для чого, блядь? Діма, для чого? Коридор, коридор зробіть! Та, блядь, для чого ти фолиш? Ну, бля, не трогай, Дім.
Рома, Рома, добивання зразу.
Все, диви, все, все, давай, грай.
І так. Моменти. По пропорціям, по пропорціям. М'яч пропорції. Сюди, всі, всі, всі сюди. Ще, ще, прям сюди. Сюди, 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 сюди. І так, опасно.
Руками кидаємо, руками.
Кіпер Рівного вибиває.
Куди, куди, Жень, куди?
Всі вперед, мабуть, будуть іти. Дальня штанга.
Назад, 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 назад. Швидше, швидше, Рома, швидше, виходь високо, високо, виходь, всі до воротаря, до воротаря, до воротаря.
Всі вперед, всі вперед, да. Правильно. Може бути якийсь чірк. Анатолій. Ах. Все. Рівне у фіналі. Драматичний матч. Один м'яч вирішив все. Але вінницькі шершні молодці. Вони дуже гарно грали сьогодні. Особливо всередині гри відігрались. Клас.
Давайте спільне фото, Рівне. Рівне, Рівне.